Представники шістдесяти однієї ініціативної групи підбили підсумки своєї тримісячної роботи. Урочистий момент розпочали з оголошення результатів.
За результатами перевірки хочу зазначити, що з триста тридцять чотири тисячі п'ятсот сорок підписів, які надійшли до Київради, за результатами вибіркової перевірки зараховано триста десять п'ятсот шістдесят вісім підписів.
Акт своїми підписами спочатку засвідчують громадські активісти. Останній розчерк пера за виконувачем обов'язків міського голови. Далі наступний етап.
Питання проведення референдуму буде винесено на пленарне засідання сесії Київської міської ради. Сесія відбудеться у вересні місяці.
Бурхливі аплодисменти як винагорода за роботу більш ніж десятитисячній армії членів ініціативних груп. Кількість підписів перевищує ту, що необхідно для проведення плебісциту. Свою підтримку референдуму висловив кожен шостий киянин.
Ми перейшли межу, яка для, по закону повинна була бути. По закону це повинно було бути двісті шістнадцять тисяч дев'яносто сім підписів, зібрано триста десять тисяч п'ятсот шістдесят вісім підписів.
Было легкое волнение, на самом деле ощущаю радость, что все-таки та процедура, которая проводилась членами инициативной группы города Киева, та инициатива, которую поддержали киевляне, уже как бы переросла в документ, утвержденный и городским советом, и как бы мы набрали необходимое количество подписей для проведения первого референдума киевлян.
Після розгляду питання про референдум на сесії його проведення мають призначити не раніше, ніж за місяць і не пізніше, ніж через два. До того часу члени ініціативної групи своєї роботи не припинятимуть.
Будем, конечно, продолжать свою работу, будем разъяснять киевлянам те вопросы, которые выносятся на референдум, привлекать их к этому процессу, чтобы, когда городской совет назначит дату голосования, киевляне могли прийти и выразить свою позицию по всем вопросам, которые выносятся на этот референдум.
Таким чином, кияни самі вирішуватимуть, чи потрібна у столиці адресна допомога пенсіонерам та бюджетникам, муніципальна міліція та як має виглядати історична частина міста. Світлана Жайворонок, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».